Підсумовуємо останній робочий день тижня. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Україна не піде на територіальні поступки незалежно від результату виборів у США, повідомив президент Володимир Зеленський. У Центренерго спростували заяву члена власної наглядової ради про повернення графіків вимкнення світла з наступного тижня. З початку Курської операції українські десантники завдали втрат ворогу майже вісім тисяч солдатів, а наші сили П П О впродовж жовтня збили тисячу сто вісімдесят п'ять випущених росіянами дронів. Більше деталей зібрали у нашому традиційному огляді. дві тисячі двадцять три саме стільки ударних Б П Л А випустили росіяни в бік України у жовтні. Це дані Генштабу. В ніч на перше листопада ворог атакував українські міста сорока вісьмома камікадзе. тридцять один дрон наші сили П П О знищили у небі, ще чотирнадцять російських безпілотників. За даними повітряних сил, було локаційно втрачено. Через падіння уламків у Полтаві пошкоджено три житлових будинки, з палаючих будівель рятувальники витягли двох людей. А в Нікополі Дніпропетровської області внаслідок комбінованої російської атаки дронами і артилерією поранена сімдесятивосьмирічна жінка. Одесу росіяни цієї доби обстріляли авіаційними ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок атаки поранення отримали двоє співробітників пожежно-рятувальної частини, яка і була ціллю ворога. Пошкоджено адміністративну будівлю, пожежні автоцистерни, а також автівки містян на території автостоянки, що розташована поряд. Продовжує потерпати від росіян і Харківщина. Вночі кабами ворожа авіація завдала удару по місту Дергачі, а вдень першого листопада московити балістичними ракетами обстріляли Харків. Влучання знову є у житловий будинок. На вечір п'ятниці відомо про двох поранених. За час Курської операції, що розпочалась у серпні цього року, українські десантники, за даними сил Д Ш В, завдали втрат росіянам як санітарних, так і безповоротних майже вісім тисяч солдатів, що дорівнює п'ятнадцяти батальйонам противника. Також було знищено та пошкоджено п'ятдесят вісім ворожих танків, сто шістдесят дві Б М П, сорок шість Б Т Ерів і сто тридцять шість артилерійських систем. Майже три сотні росіян опинилися в полоні. Також вдалося захопити дев'ять російських танків, чотири Б Т Ери і дев'ять гармат. На Донеччині відкрили пам'ятну стелу Герою України Дмитру Да Вінчі Коцюбайлу. Сьогодні, першого листопада, захиснику мало б виповнитися двадцять дев'ять років. Встановлення меморіалу саме в цьому регіоні має символічне значення для батальйону «Вовки да Вінчі», адже саме на Донеччині їхній комбат воював проти російських загарбників з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять третього, коли героїчно загинув, захищаючи Україну.
Польща розпочала зведення фортифікаційних споруд на кордоні з Росією та Білоруссю у межах проєкту «Щит Схід», повідомив глава польського уряду Дональд Туск. У межах проєкту вартістю десять мільярдів злотих планують збудувати укріплення та паркани завдовжки чотириста кілометрів, викопати вісімсот кілометрів ровів, обладнати мінні поля, встановити протитанкові їжаки тощо. І наостанок про помилку Укрзалізниці, яка забула у Львові вагон на нічний потяг Чернівці-Київ. сорок пасажирів не знайшли свого вагону, на який придбали квитки. Як з'ясувалось, його просто не додали. Людям довелося діставатися до місця призначення, стоячи у тамбурі, повідомила одна з пасажирок забутого вагона Марія Українець у Інстаграм. У компанії інцидент не коментували. Дворічній дитині, яка отруїлася грибами, пересадили печінку. У середу на Тернопільщині восьмеро дітей отруїлись блідою поганкою. Тоді їх шпиталізували до місцевої лікарні, однак згодом двох відправили до львівської лікарні Святого Миколая. Ще шістьох рятують у столичному Охматдиті. Двоє маленьких пацієнтів перебувають у реанімації львівської лікарні. Найменшій дитині, яку нагодували отруйним грибом, два рочки і вісім місяців. Щоб врятувати життя малечі, цієї ночі їй пересадили печінку. Нагадаємо, бліда поганка – один з найбільш смертельно отруйних грибів. І грам може вбити. Навіть якщо бліда поганка потрапила до кошика, потрібно викинути всі гриби, адже вона забруднює їх своїми спорами чи маленькими відламаними шматочками. Токсини поганки вражають печінку і нирки, а симптоми отруєння проявляються надто пізно. Нудота, блювання, раптовий різкий біль у животі, слабкість, судоми, головний біль, порушення зору та діарея. Через декілька днів відмовляє печінка, і єдиний варіант врятувати життя – пересадка. Додам, що, на жаль, це не перший нещасний випадок з грибами цього року. Раніше на Львівщині від отруєння блідою поганкою померла чотирнадцятирічна дитина. Скандал щодо обрання переможця обласної премії журналістики та публіцистики імені В'ячеслава Чорновола. Найкращим визнали документальний фільм «Обличчя війни». Над його створенням працювали оператор Вадим Пшесмецький, журналістка Діана Мосора та керівник проєкту Іван Рибак. Проте нагороду, зокрема і фінансову, отримав лише останній.
Переможців обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури обрали ще вісімнадцятого жовтня. Після оприлюднення результатів журналістка Діана Мосора звернулася до Франкового вишу, аби там підтвердили, що вона є авторкою проєкту, нагороду за який отримує інша людина.
Діана в своїй магістерській роботі детально описала, як вона знімала цей фільм. Від ідеї до сценарію, до знімання, монтування і в результаті до розміщення цього фільму на Ютубі. Біля цього фільму стоїть прізвище не авторки і не оператора, які знімали цей фільм. Це є поза межею людської гідності, авторського права, ну, ну, ну просто якоїсь такої, знаєте, совісті, я би сказала.
Переможцем став одноосібно колишній міліціонер шістдесятидворічний Іван Рибак. Отримуючи нагороду, він заявив, що насправді це робота творчого колективу. А в коментарі Першому західному зазначив, що свою роль у створенні фільму оцінює не лише як керівника проєкту.
Я є автор сценарію, я режисер в цьому. У нас є підтверджуючі документи, кожна зйомка велась, розпорядження видавалось про початок зйомки, місце зйомки, все в нас задокументовано.
Але хіба розпорядження про дату зйомки та місце зйомки є авторством?
Ні.
Які були ваші обов'язки?
Е, ну, в цілому це було все. Тому що перших три героїв е, я з ними зустрівся, переговорив, привів. Просто журналістам була дана, коли зйомку ми починали, щоб підготовили питання. Все. Всі е, роботи з героями фільму проводив попередньо я.
Але попередні зустрічі – це не є зйомка фільму?
Ні, це герой, це вибор героя, це ідея. Ну що ви? Це треба було вислухати людину, це треба з людиною було переговорити, це треба психі... психологічний стан людини війти. Це ж не так просто. Всі затвердження фільму, всі кожний кадр, це все проходило через мене.
Чому не вказані імена журналістки та оператора як авторів фільму, Іван Рибак пояснює тим, що вони не подали всіх документів. Хоча Діана Мосора стверджує, що і вона, і оператор документи подавали саме Іванові Рибаку.
Громадська організація звернулася до спілки журналістів, щоб подати наш фільм. Все. І це спілка подавала подання. Подання було на всіх трьох, так як вони документи не здали, ну потім по-іншому вийшло.
Голова Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України Ярослав Климович є й членом журі цього конкурсу. Тобто фільм на конкурс від спілки подавав Климович, він же міг і голосувати за переможця. До того ж, у документі з його підписом автором вказаний лише Іван Рибак.
Там було багато розмов, тому що десь не були, десь не дали, десь документів не додали, ще щось, ще щось. Тобто ми казали, ну окей, ну дивіться, є питання там, ну ні-ні, спілка так вирішила, підтримала, все, прошу розглядати.
Комісія довірилася тому, що подала е, спілка.
Звісно, звісно, в положенні нашому чітко пише, що суб'єкти подання є і перелічено. Далі, журі приймає рішення відповідно до поданих документів. Прийняли.
І, умовно, рішення може бути скасовано, мають бути чіткі підстави. Ну цього немає. Є момент того, що поданий не колектив.
За документальний фільм «Обличчя війни» Іван Рибак отримав премію в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Сказав, що за ці кошти куплять три дрони. Цьогорічне нагородження нам прокоментувала і журналістка Діана Мосора. Вона наголошує, що за цей же фільм минулого року спілка журналістів нагороджувала її як авторку.
Ні на які гроші ми не претендували і, в принципі, їх не хотіли, тому що ми фільм не знімали не задля того, щоб заробляти на ньому гроші. Ми боролися за те, щоб наші прізвища просто були поруч біля нашої роботи. Шокувала позиція Національної спілки журналістів. Вони були на всіх презентаціях, вони нагороджували мене різними грамотами і там преміями і тому подібне. Зараз вони, знаєте, як там кажуть, перезулися. <laughs> Чи як? Думаю, що на наступний рік журі будуть більше відповідальніші і змінять умови конкурсу. Бо на наступний рік може хтось опинитися, наприклад, на нашому місці з таких молодих фахівців, які тільки починають свій шлях в журналістиці. І би дуже не хотілося плямувати ім'я видатного В'ячеслава Чорновола такими дурницями, якщо чесно.
Ми намагалися сконтактувати з головою Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України телефоном, але Ярослав Климович повідомив, що в лікарні та не може розмовляти. Зважаючи на резонанс цьогорічного визначення переможців премії, наступного року положення про конкурс таки переглядатимуть.
Будемо пропонувати Львівській обласній раді зміни до порядку і до положення про те, щоб керівники спілок не були членами журі. Сьогодні, що журі наше завершило свою роботу, буде новий склад журі, який буде затверджувати президія Львівської обласної ради.
Марина Венцурик, Павло Замрій. Програма «Очі».
У місті Лева відзначили сто шосту річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Нагадаю, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українцям без жодного пострілу вдалося роззброїти австрійські військові частини і захопити владу у Львові. Таким чином, в Україні заклали фундамент міцної держави у майбутньому.
Спершу міські та обласні чиновники поклали квіти до меморіалу полеглим воїнам Української Галицької армії, а згодом вшанували і президента ЗУНР Євгена Петрушевича, який похований в капличці на Личаківському кладовищі.
сто шість років тому ми намагалися створити державу в час весни народів, і українці майже цього досягнули, створивши Західноукраїнську Народну Республіку і заклавши фундамент сучасної держави.
Хоча Західноукраїнська Народна Республіка і проіснувала лише рік до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, але таким чином Львів вперше з тисяча трьохсот сорок дев'ятого року знову опинився під керівництвом не польської чи австрійської влади, а саме української. Історики вбачають у тих подіях схожість із сьогоденням.
На превеликий жаль, мадяри не пропустили ці набої для Галицької армії. І від того, що не було чим стріляти, Тоді захлинулася Чортківська офензива, і героїчна галицька армія вимушена була перейти Збруч. І ми бачимо, що пройшло сто, більше ста років, і, на превеликий жаль, ми бачимо подібну картину. Наші героїчні воїни знову ж відчувають нестачу боєприпасів і, і, і снарядів. І знову ж наші західні партнери, і, і в тому числі мадяри, знов це затримують нашу зброю і наші набої.
Американські лікарі прооперували маленьких українців. До Львівського центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» прибула місія хірургів зі Штатів. Разом з нашими медиками вони провели консультації дітям, які мають вроджені дефекти обличчя, повік, слізних проток, а також тим, кого травмувала війна.
Анастасія Куспіс народилася з пігментними плямами. Спершу батьки на них не реагували, аж поки не побачили, що спухає око. Тоді ж обстеження і діагноз – нейрофіброматоз. Це спадкова хвороба, виникає багато доброякісних пухлин. Дівчину настільки мучить головний біль, що жоден її день не минав без знеболювального.
У дві тисячі сімнадцятому році ми зробили першу операцію, забрали частину пухлини. Пухлина велика, не могли зразу багато забрати, тому що дитина маленька. Через рік була ще одна операція, яка покращила, суттєво покращила її життя, тому що перестали бути головні болі. Ну, велика, ну, була дуже велика пухлина забрана. Ну, але воно є, воно є в мозку.
Щоб таки вилікуватись до кінця, приїхала на консультацію. В результаті щасливі, адже лікарі кажуть, надія є. І вона має дату, дату оперативного втручання, яке має остаточно допомогти Насті. Історія, як всієї дівчини у стінах Охматдиту сьогодні було десятки. І всі вони чекають на свій щасливий кінець після консультацій з американськими фахівцями. Джордж Корона та Стюарт Сейф у лікарні вдруге.
Метою саме цього візиту було огляд дітей, які були прооперовані на попередніх візитах і зі складними операціями, і планування наступних втручань, консультації дітей, яким необхідна операція, та планування навчань наших фахівців.
Медики лише за один день встигли проконсультувати двадцять п'ять пацієнтів. Ще сімох вже прооперували. Працювали пліч-опліч з нашими лікарями паралельно у декількох операційних. Самі ж хірурги кажуть, головне, що привозять сюди – знання.
What we found, to our surprise, was wonderful here.
Що ми з'ясували? Тут прекрасні лікарі, але у них немає достатньо освіти, щоб працювати з проблемами в окулопластичній хірургії.
But what they didn't have was the education to deal with problems in oculoplastic surgery.
Це реконструкція навколо очей та загалом лиця. Тож ми якраз і змогли принести для них цю освіту.
We have been able to bring education.
Наступний візит планують вже наступної весни. Для маленьких українських пацієнтів операції безкоштовні. Анастасія Стецик, Емілія Куц, Павло Замрій, програма «Очі».
Підсумок ампфутбольного сезону. Покрова Амп – команда футболістів на милицях, що базується у Львові. вісімдесят відсотків гравців клубу – це чинні військові та ветерани з ампутаціями. Заснували Покрову у вересні дві тисячі двадцять третього салезіяни святого Івана Боско. Впродовж року команда брала участь у чемпіонаті Польщі. На матчах у Варшаві побувала і Алла Васьковська.
Варшава приймає завершальний тур амфутбольного чемпіонату Польщі. І Львівська Покрова за лічені хвилини вийде на матч з Жешувською Сталлю. Саме з нею вони конкурують за шосте місце, тому боротьба буде дуже запеклою.
Голови опустимо, нам нема що тут робити. От маєте. Це міні-фінал.
Перед початком матчу гравців мотивує дев'ятирічний Михайлик, наймолодший член команди, який з червня супроводжує футболістів на всіх іграх. У сім років хлопчик втратив ногу через рак.
Хлопці, ви знаєте, що ви сильні, ви мужні, ви пережили війну і ви зможете виграти. І це лише починаєте вигравати.
У першому таймі декілька небезпечних моментів створили обидві команди. Микола Олексієнко після пасу Дмитра Щегельського поцілив у штангу. Анатолій Медведюк не реалізував пенальті, але реабілітувався, коли за шість хвилин до кінця матчу дальнім ударом відкрив рахунок і вивів Покрову вперед.
Можна сказати, підфартило.
Пролунав фінальний свисток, і Покрова у перший рік свого існування стала шостою із восьми команд одного з найсильніших амфутбольних чемпіонатів Європи.
Хотілося б більше голів. Насправді, я вважаю, моментів ми створили достатньо, а реалізацію підтягнемо. Але гра йшла за нашим планом, і я думаю, ми очікувано виграли цю гру.
Після гри амфутболісти Покрови дякують вболівальникам, які прийшли на трибуни у Варшаві. А потім в роздягальні були святкові пісні і танці. Завтра ж чекала наступна гра. Покрова Львів грає свій завершальний матч у цьому сезоні амфутбольного чемпіонату Польщі. Їхній суперник – Варшавська Легія. І хоч грають на стадіоні у Варшаві, у львів'ян підтримка набагато більша. На останній матч чемпіонату тренер дав ігровий час усім. І це надихнуло амфутболістів віддаватись на двісті відсотків. Вже на п'ятій хвилині рахунок відкрив Дмитро Щегельський. І хоч на дев'ятій господарі поля зрівняли, та долю матчу вирішував другий тайм. Там Дмитро оформив дубль і зробив рахунок два один.
Я просто увійшов вдвох і забив. Самі ігри в Польщі – це такий дуже, скажу вам, великий досвід. До того ми в футбол так не грали, ця команда взагалі нова. І оце можна сказати, що з кожним разом, з кожним новим туром ми набирали досвіду.
Вишеньку на торті поставив Анатолій Медведюк на останній хвилині матчу.
Pokrowa zdobywa trzeciego gola, ale jakiego?
три один. Покрова вперше в сезоні перемогла Легію.
Важко входили, помаленьку, потихеньку, але в кінці сезону хлопці показали, на що вони здатні.
Ми з командою зробили те, що ми мали зробити. Ми казали, що ми їх накажемо і ми виграємо. Ну, не думали, що такий рахунок, а рахунок дуже класний, три один. Коли я почав, треба було вчитися на милицях ходити, вчитися, як поставити м'ячик, як поставити милиці, щоб вдарити по м'ячику. Зараз я дуже радий, що я є в такій команді з такими хлопцями, з такими колективами.
Не лише диплом за шосте місце отримала команда під час нагородження. Відзнакою найкращого спортивного директора в чемпіонаті Польщі відзначили керівника Покрови Богдана Мельника.
З туру в тур, з гри до гри ми прогресували, розвивалися, терпіли дуже часто, тому що досвід той, який є в команд польських, і те, те, той склад гравців, який вони мають, він є просто один з найсильніших в Європі.
Вже наступного року амфутбольний чемпіонат планують започаткувати і в Україні.
З Варшави Алла Васьковська, програма «Очі».
Таким був цей інформаційний день на Першому західному. Програма «Очі в ефір» повернеться вже в понеділок. Звично дивіться нас о двадцятій. Спокійних нам вихідних. Все буде Україна.